Спартак Суббота випустив відео російською, і це після його принципових і дуже потужних заяв про важливість української мови і важливість створення українського медіапростору. Це після того, як він сказав, що все зрозумів і що дійсно створювати контент треба саме українською, ні в якому випадку не російською.
Особенно в мультиках.
Как наблюдатель. Кстати, про это мы тоже поговорим, про кугалдизм, интересная штука.
Обязательно. Это да, это супер.
Эм...
Це після того, коли він повністю перейшов на українську, принаймні у своїй публічній комунікації, він знову робить відео російською. Не зовсім зрозуміло, наскільки він має серйозне відношення до цього продукту, чи він просто гість, але вже як є, він учасник цього відео, він співведучий або ж запрошений експерт, і він говорить російською.
Всех.
Обожаю, обожаю. Это мое любимое.
Чи треба мені пояснювати, чому це не ок? Ну, якщо почитати коментарі під відео, то певно, що треба. Але чи треба пояснювати широким верствам населення про це? Як виявилось, що ні. Принаймні на момент, коли я дивився коментарі, то більшість людей не розуміє, як можна створювати контент російською мовою. Причому як фанбаза Спартака, так і люди, які його не дуже люблять. Тобто навіть його аудиторія не зрозуміла цей мув. Тим не менш, знайшлось декілька людей, які такі: як ви можете не дивитися Спартака? Він робить для вас контент безкоштовно, а ви його критикуєте. Ну, це трошки дивує, погодьтеся. Тим не менше, давайте, напевно, озвучимо максимально просто, примітивно і необразливо. Створювати і поширювати контент російською мовою не ок.
Ну, это такое, как будто нежное слово
Це не ок з точки зору глобального впливу, це не ок з точки зору впливу на власну аудиторію, і це не ок. Ну, для мене це теж не ок, тому що, ну, як я буду оглядати русняву херню, ну, поясніть мені, будь ласка. Тобто я не, не канал стотисячник, я, ну... Ну, тобто, ну, що ви мені пропонуєте? Дублювати його? Додавати субтитри. Ну, мені не подобається. Ну, типу, і свою аудиторію не хочеться, ну, нести їй російський контент, контент російською мовою. З іншої сторони, ну, і не оглядати теж неправильно, почему? Тому що мені треба перегляди. Я роблю все для глядача. Ви любите Спартака, ви, ймовірніше за все, чули про це відео, принаймні в чат мені його кидали, і логічно його оглянуть. З іншої сторони, контент російською я оглядати не хочу. Як я викручусь з цього?
Я ще не знаю, тому що я пишу свої відео real time, я не готуюсь до них заздалегідь, тому що я як Спартак, я дуже умний або дуже лінивий, на ваш розсуд.
Перверсия, девиация, парафилия — все это можно отнести к категории сексуальных извращений.
Извращення – це записувати відео російською в дві тисячі двадцять четвертому році, на дев'ятому році війни і на третьому році повномасштабного вторгнення. Коли вже, ну, всім зрозуміло, наскільки важливим є створення українського контенту, створення українського продукту і наскільки токсичний вплив може мати російська культура у будь-якому своєму прояві. Оце ізвращення. Те, що ви будете обговорювати, ймовірніше за все, просто дивина. Збір на сімдесят сьому на авто, де мій друг зараз, і він також допомагає з цим збором, навіть відосик мені з бліндажа записав, тому що я подумав, що вам буде приємніше донатити, коли маєте відосик з бліндажа від капітана.
Підписники каналу Альтернативний. З вами капітан на містку, і я хочу вам подякувати. Неймовірну підтримку від вас відчуваю. Ви просто неймовірні. Дякую за допомогу. Ще трошечки лишилося. Пів дороги вже пройдено. Сподіваюся, скоро закриємо цей збір. Дуже вам вдячний. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Капітан — це не його звання, це його, типу, нік. Ось ку ар-коди, тут прямий донат на банку, на тачку, тут донат на мене на банку, від сорока гривень бонусний контент, і я все перекидаю туди, на тачку. Дякую, що підтримуєте цей збір, це для мене дуже важливо, хочеться відчувати себе хоч трошки корисним, і кожна гривня, яку я акумулюю за допомогою цих відосів, вона дуже сильно впливає на мотивацію створювати нові відео. А і повернемось до теми.
Я хочу, чтобы товарищ психолог нам с точки зрения современной медицинской науки объяснил, почему
Товариш псі... Ну, дивіться, от... Е... Справа в тому, що я перейшов на українську запізно, ну тобто повністю. Я створював контент відносно давно, а от повністю в побуті у всіх можливих опціях на українську дуже запізно. Мені за це дуже соромно, і я розумію, що якби я зробив це раніше, я б повпливав як мінімум на декількох людей, і вони також би це зробили. Це моя помилка і мій сором. Але так вже вийшло, що я перейшов, і зараз контент російською я не споживаю від слова взагалі. І я не можу це слухати. Ну який в хера товариш психолог? Ну, я зразу відчуваю за спиною ен ка ве де. Товариш, товариш психолог. А з точки зрения науки, ви хочете в ГУЛАГ чи ні?
женщина с маленькой ножкой лежит, допустим, на шезлонге. Ни один мужчина спокойно не может пройти, ладошку-то не приложить, как же ж так?
Я не понімаю, це в якому часі і просторі відбувається. Я впевнений, що серед моєї аудиторії є достатньо панянок, і чоловіків, але панянок, переважно з маленькою ніжкою. Поділіться своїми історіями. Може, я не в курсі, чесно. Як часто випадкові чоловіки прикладають до вашої ніжки свої руки? Мене ця перспектива лякає.
От я коли в Укрзалізниці в свій час катав і на верхній полці лежав, то дуже часто, з урахуванням того, що я трошки довгий, ну, до моєї ноги доторкались чоловічі голови. Це було. Але я не впевнений, що вони були вмотивовані в цьому. Це що за історія? Це в якій країні таке відбувається? Ну, діліться. Якщо це правда так відбувається, мені дуже шкода, що вас отак роблять вам незнайомі чоловіки.
двадцать один сантиметр. Это, как правило, длина стандартной мужской руки.
Бляха, мені тепер цікаво, яка довжина моєї руки? Є двадцять один сантиметр? Скажіть, експерти, ну, серед нас є футурологи і екстрасенси, чи, чи стандартна довжина моєї руки? Дякую.
<laughs> На что учился, на то и сгодился.
Я не можу. Ну, це херня. Це лайно, я, я не можу сприймати це російською, не вибачте, навіть заради кека, заради прикола. Давайте почитаємо коментарі. Ну, правильно, про ізвращення ізвратною мовою. Моя повага, оце правильний коментар. Навіщо російською? Я також не розумію. Спартак, не вертайся на сторону зла. Так. Цікавий формат, цікава тема, але не можу змусити себе споживати контент мовою, якою вбивають моїх співвітчизників. Я вас чудово розумію. Давай будемо чесним з собою. Янович краще справлявся зі своїми обов'язками. Що відбувається в цьому шоу, взагалі непонятно. Тут це навіть не подкаст терапія дванадцять, чи яка там уже вийшла. Люди, у яких головна претензія до мови, мені вас не зрозуміти. Для мене головне суть сказано та реальні вчинки. Реальні вчинки теж сумнівні, відповідають. І я не, не, не готовий сперечатися з цією заявою, але, ну, як на мене, це прям дуже нездорова позиція в ситуації, в якій знаходиться наша країна. До, добре, я, я можу послухати це відео і сказати, в чому, що з ним не так, поза контекстом мови. Але проблема в тому, що, ну, в контексті мови російської, яку вони обрали, це займає, ну, занадто багато простору, це занадто велика проблема, і ти якось абстрагуєшся від інших. Хоча сам формат, ну, лайно, ця хвилина, що я подивився, мені не сподобалось, вибачте. Так, в чергу на перегляд поставлю, але цікаво вже знижена, бо подивилась інфу і дійшла висновку, що це канал не Спартака, а якоїсь незнайомої моїй Тетяни, коментатори, а ви чого на Спартака накинули, хоч би глянули. Так я глянув, ну, не ок. Продовжуйте робити такий контент, але, будь ласка, українською. Да! Ну, типу, цінність його під великим питанням, але я буду більш комфортно оглядати цей якісний контент, якщо він буде українською. Будь ласка, не треба більше російською. Ну, серйозно, я не хочу оглядати Спартака російською, бо у мене є відчуття, немов ми говоримо про російське, а я не, не вмотивований. Е, мені не, не ок, типу, ну, мені не цікаво. Е, зайшла в коментарі і в шоці, вам дають безкоштовно таку цікаву інформацію. Яку цікаву інформацію? Про те, що незнайомі чоловіки прикладають ладошки до цієї пані? Ну, хто зна.
Знаєте, я навіть не буду робити вигляд, що мені соромно за те, що я не подивився більше хвилини. Мені не соромно. Е, книжки згадані у відео. Тут, чесно, я розвалився з цього коментаря. Мені подобається, людина українською пише. Книжки згадані у відео. І далі. Дневник красной туфельки, декоратор, парфюмер, перверсии, Венера в мехах, защита. Я так розумію, що тут шматок русні, ну, типу, короче, без коментарів. Дивовижно, як люди могли настільки деградувати за такий короткий час від лекцій в найпрестижніших вузах країни до дешевого бару з бокалами на фоні. До речі, проти локації бару нічого проти не маю. Бари е, в обмеженій кількості, звичайно, контролюйте себе, але бари як місце сили мені ок. Цікавий проєкт, і неважливо, якою мовою. Ні, важливо! Важливо, ідіть нахер. Почав дивитися подкасти Спартака після того, як він почав розмовляти українською. От як глядачу дуже подобається дивитися ролики саме на українській мові. Ну, до речі, не пишіть на українській, здається, це некоректно і звучить прям дико. Українською мовою. Контент українською мовою. Фільми українською мовою. Е, не сподобалося, що Спартак розмовляє російською. Та мені не сподобалося, що і панянка розмовляє російською. Мені в цілому російський контент не подобається. Дякую, цікавий контент, не брешіть. Але якщо можливо записувати наступні випуски українською, ну що значить, якщо є? Ну вряд ли він поїхав в Нижній Новгород писати це відео. Є можливість, було б бажання. Не буду дивитись російською. Моя повага. Деякі парафіяни, парафіяни. Непонятно про що, не дійшло. Огида. От лучше, що може бути. Огонь. Ні, не огонь. Не сприймаю нічого медійного російською. Погоджуюсь. Я говно і маю право бути говном. Якщо коротко про девіз вашого каналу. <laughs> Кайф, я лайкнув. <laughs> Про особину, яка говнянить іншої визнає лише з мови, теж нічого хорошого чомусь не думається. Да ні, нормально. Е, коли тебе закенселили, вже не можеш робити, що хочеш, а саме розмовляти орчанським язиком. Цікаво, але хотілося б українською мовою. Окремо дякую за картинку, візуальне задоволення. До речі, от, знаєте, я часто проводжу опитування, і зовсім скоро в моєму телеграмі буде підсумок опитування стосовно жіночої і чоловічої дружби. Тож, оце питання, яке мене прям хвилює, бо м- я поясню зараз чому. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що стосовно картинки? Чи відчуваєте ви е, візуальне задоволення від неї? Ну, якщо чесно, типу, не пишіть якось розлого, пишіть картинка ок, картинка не ок. Тому що особисто мені картинка прям не ок. От воно прям, от такий кадр, оці вензеля, оцей коричневий колір, якісь картини, от якась відчувається руська душа, знаєш, тут українською не поговориш. Типу, немов десь е, кріпаки навколо. От е, якщо це бар, в чому я чомусь сумніваюсь тепер, То він прям не для всіх. Він, напевно, називається Пушкін або Твердий знак. Ну, не знаю, мені в такому закладі не хотілося бути, в барі так, в такому ні. І тому от мені прям цікаво, що за доля у людини, яка каже візуальне задоволення на цю локацію. Як на мене, прям не ок. Тож пишіть, ок локація вам чи не ок. І я розумію, що ви явно не цього очікували. Цікавинку якусь, прикол якийсь хотіли. Е, дякую, що були тут. У мене це все. Вибачте, будь ласка, за такий сумбурний ролик, але ну не хочу оглядати контент російською. Але, по-перше, у мене є шикарний відос для вас, який вийшов нещодавно і, скоріш за все, не набере ніяких адекватних переглядів. Там про е, приємні, ласкаві, дуже доброзичливі ядерні удари по Україні і інші прогнози від великого футуролога. І е, дивіться, для тих, хто все-таки хоче контент по Спартачку, у мене є, е, якби в кишеньки, в архіві, в загашничку, дуже-дуже таки ем, цікавий контент, е, легендарний, я б навіть сказав. Але я його бережу для особливого випадку. Тож, поки що не час, але прийде час і ви зрозумієте. Я відкопаю те, що ви, скоріш за все, прогавили. Спеціально для вас. Там не скільки крінж. І ключове, навіть я не знаю, що там. Буде для мене і для вас сюрприз. Дякую, що були тут. Підтримайте цей проєкт, якщо бажаєте. Пишіть лайки, коментарі і все оце інше. Па-па і всього найкращого.
Слідкуйте за альтернативним, дивіться тільки якісний контент.